Для мінімалізму характерний простий і витончений інтер'єр, вважається, що цьому стилю властива строгість і свобода пространства. Батьківщиною мінімалізму спочатку вважається Нью-Йорк. Перші інтер'єри такого виду з'явилися в двадцятих роках, а найбільшої популярності этот стиль досяг в шістдесятих роках. Мінімалізм – це мікс двох стилів двадцятого століття – конструктивізму і функціоналізму. Початкове призначення кімнат з часом змінилося, вітальня в основному стала використовуватися як затишний притулок, де можна відпочити і розслабитися після напруженого дня. Тому кімната повинна бути оформлена з метою отримання релаксу. Допоможуть наступні прийоми: один. Дотримуйся в декорі пропорційність; два. Зоніруйте простір; три. Уберете ненужні предмети; чотири. Создайте атмосферу простору; п'ять. Цвета должны бути стримані і не роздражаючі; шість. В кімнаті повинен бути строгий порядок; сім. Можна експериментувати з освітленням. Вітальня мінімалізм відрізняється стриманістю меблів, деталей і обробки. Характерні особливості. Модні течії нашого часу дуже цінують мінімалізм як стиль інтер'єру. Характерними особливостями даного напрямку є один. Мінімум мебелі, два. Велика кількість природного освітлення, три. Мінімум декорацій, чотири. Монохромна цветова гамма, п'ять. Натуральні матеріали, шість. Маскування, сім. Максимальне розширення простору. Планування і зонування. Простір збільшують усіма можливими способами, об'єднують кімнати, роблять зонування за допомогою освітлення особливими прийомами дизайнерів, прибирають перегородки часто, наприклад, об'єднують вітальню і кухню. Света. Колір у вітальні в основному вважають за краще в світлих тонах: білий, бежевий, цегляний, попелястий, пісочний. Допустимо використання темних кольорів, але в основному для розведення і додавання акцентів, наприклад, відмінно виглядає вітальня в чорно-білих тонах. Матеріал. Матеріал відіграє велику роль у створенні інтер'єру в стилі мінімалізм. Здебільшого використовується дерево в обробці підлог, мебели на стінах. Також доречно в цьому стилі використовувати камінь, стекла, дзеркало, сталеву проводку, гладкий цемент, поліровані поверхні. Оздоблення. Даному стилю властивий мінімум речей і меблів, але на якості матеріалів не прийнято економити, в основному в обробці і інтер'єрі іспользуються дорогі компоненти. Стіна. Стіни повинні бути монотонними і монолітними, але по обробці стін обмежень немає. Фактура може бути абсолютно різна, обклеювання однотонними шпалерами застосовують дуже рідко, в основному використовуються рідкі шпалери, а також шпалери, призначені для фарбування. Оздоблення виконується за допомогою рельєфної штукатурки. Гармонійно виглядають у вітальні стінові панелі з дерева, пластика і пробки. Стать полу вітальні може бути будь-яким, важливо, щоб він був однотонним і практичним. Ідеально для підлоги використання дерева. Обирають обчно лінолеум, паркет і ламінат темного кольору. Органічно вписується ковролін-циновка, непогано виглядає керамограніт, невеликий килимок на полу подчеркне елемент мінімалізму в стилі. Стеля, оздоблювальні роботи завжди починаються зверху, тому велика увага приділяється стелі. Він може виграшно виглядати з малюнком і без, але малюнок повинен бути стриманим, непомітним і монохромним. У гостиної используються підвісні і натяжні конструкції. Стелі встановлюють як багато, так і однорівневі, з вбудованим освітленням, але при цьому конструкція потолка не повинна бути складною. Освітлення. Особлива увага приділяється освітленню. Вікна зазвичай робляться великими, щоб у вітальню надходило якомога більше світла, їх рідко завішують шторами, це привносить в приміщення легкості, відкритість простору. У вечірній час використовуються невеликі римські і рулонні штори. Освітлення у вітальні теж має бути максимальним. Практично не використовують люстри для освітлення, а ось вбудовані в стелю і навіть в меблі світильники застосовують часто. Також часто можна зустріти кулясті лампи, освітлення зазвичай дуже продумано, в стиле світло використовується бічний, карнизний, основний, місцеві джерела, галогенові лампи, світлодіодні лампи. Меблі для вітальні характерна меблі з глянцевою поверхнею, дуже актуальні скляні і дзеркальні елементи, що надають легкість і легкість простору, наприклад, скляні дверцята і столики. Не застосовується в мінімалізмі різьблення, у вітальні використовують мінімум меблі для зберігання найнеобхідніших речей. При цьому її розташовують так, щоб залишити максимум вільного простору. Відповідно до японським стилем, притаманним мінімалізму меблів, в вітальню підбирається низька, прямокутних форм дивани, столики і крісла. Побутова техніка повинна бути ретельно прихована за фасадами. Також должны бути заховані всякі дроти від техніки. Для зберігання речей використовуються шафи, модульні стелажі, приховані полиці. Для меблів характерна практичність і сувора геометрія. Оббивка може бути абсолютно різна за бажанням і можливостям господаря. Шкіряна або текстильна меблі повинна бути не тільки красивою, але ще і функціональною. Її виготовляють з гіпсокартону і дерева. Оригінально і практично виглядають ніші і полки, де можна розмістити безліч предметів і декоративних елементів. У диван, наприклад, зазвичай вбудований ящик для зберігання подушок і постільної білизни.
Підлокітники використовуються замість невеликого журнального або кавового столика, обідній стіл з легкостю превращується в робочий. Оптимально придбати у вітальню меблі трансформер, комп'ютерний стіл і відкидне ліжко цілком можна заховати за дверцятами шафи. Дуже стильно виглядають кубічні крісла на тлі квадратного столу. Меблі, як правило, виготовляються на замовлення, щоб повторити обриси кімнати і гармонійно вписати її в вітальню. Аксесуари і декор. При мінімалізмі декоративні елементи використовуються дуже рідко. Кожна річ повинна бути доречною, не повинно бути нічого зайвого. Це надає вітальні впорядкованість і відсутність захаращеності. Допустимо не більше симетрично розвішані рамки, бамбук, акуратні підлогові вази і не більше скульптури. Можна прикрасити стіни віталень чорно-білим фото, елегантно виглядають на стіні картини в стилі футуризм і фото різних пейзажів. Текстиль використовується по мінімуму, не допускаються пледи і декоративні серветки. Важливо, щоб був контраст між деталями, наприклад, між килимом і підлогою, подушками і диваном. Ефектно виглядають білі меблі і стіни на тлі підлоги з темного дерева. Совети для маленької вітальні. Даний стиль підходить для кімнат будь-якого розміру. Його основна функція – розширювати кімнати, створюючи велику кількість вільного простору фактично і візуально. Особливо це актуально для маленьких кімнат, для створення відчуття простору іспользують розширення вікон. Також можна об'єднати засклену лоджію з вітальнею. Розгляньте варіант знесення міжкімнатних перегородок, частково або повністю. Для відновлення зонування досить буде розмістити легкі переносні ширми або зсувні перегородки. Таким чином появляться зони спальні, робочого кабінету або дитячої, причому їх можна змінювати під час доби, створюючи великий простір для прийому гостей або для заняття спортом. Пропонуємо вам подивитися, як виглядає вітальня в стилі мінімалізм, фото представлено нижче. Висновок. Вітальня в стилі мінімалізм – це геометричність, лаконічність і скромність в інтер'єрі. Тут присутній стриманий стиль, функціональність. Такий інтер'єр завжди виглядає чудово і сучасно. Вдалині минулому мінімалізм в житло був скоріше необхідністю через за недоступності і дорожнечі меблів, оздоблювальних матеріалів. Зараз же це модна течія з акцентом на відмову від надлишку споживання товарів і створення гармонії з мінімум речей. Цей стиль, крім очевидних плюсів економії простору і матеріалів, має психологічну підґрунтя в набутті гармонії і спокою в душу сучасного людини при хаосі нашого життя, а також можливість зосередоточитися на найважливіших речах. Фото галерея, фото ідеї інтер'єру вітальні в стилі мінімалізм, відео.